Народ, всім привіт! Нахожусь сьогодні на розвалі. Це Хантер Гараж Кременчуг. Ось. Е, якісно роблять розвальчик. Зараз зайдемо, там щось мою машинку крутять вже. Так, народ, забрав я машину з розвала. Майстер сказав, що трошечки було і по задку розвал, і по передку. Все зробив. Каже, що тепер супер, все чітко, можна їздити і не хвилюватися. Так що я задоволений. Тут хлопці гарно роблять. Е, Я вже давно до них їжджу. Так що все, я задоволений, буду їхати додому. Дякую хлопцям, дякую цьому майстру. Е, Не питав, як його звуть, але він швидко, в принципі, зробив, там хвилинок сорок. Все, всім пока.